До речі, Україна анонсувала, що цієї зими буде наносити удари у відповідь по території Російської Федерації на її удари по нашій інфраструктурі. А це як вплине на спроможності Росії? От, наприклад, напередодні естонська розвідка повідомила, що завод із виробництва дронів там на території Російської Федерації майже готовий, і вони можуть там випускати щомісячно до тисячі дронів типу «Шахед» сто тридцять шість. Так? Це от може бути ціллю?
Може. Я думаю, що, мабуть, естонська розвідка і наші партнери нам уже передали відповідні координати, де це знаходиться, і не виключаю, що робота по пошуку шляхів, яким чином вразити цей об'єкт і яким видом озброєнь зараз ведеться. І не виключено, що операція з ураження саме цього заводу, вона так само розробляється нашими Збройними силами, силами оборони. Тим більше, я думаю, що після того, що зробив заяву директор Укроборонпрому Герман Сметанін про те, що ми ввели в серійне виробництво аналоги шахедів на тисячу кілометрів і, можливо, навіть з більшою дальністю, роботи буде багато. Задача просто це масштабувати. Тобто ми зараз не можемо змагатися з Росією у виробництві в кількості ракет, які вони мають, і можливості доставки цих ракет, бо у нас немає такої авіації. Але в дронах ми здатні вийти на паритет і серйозно змагатися з ворогом і наносити удари по тилам, по військовим об'єктам на території Росії, безумовно.
Давайте далі про дрони поговоримо, тому що про їхнє значення в цій війні військові говорять постійно. Ми про це також наголошуємо у прямих ефірах в необхідності допомагати нашим військовим, донатити або ж допомагати закуповувати ті ж дрони. В одному з коментарів ви зазначали, що російських еф пі ві-дронів побільшало і ворог робить ставку саме на дрони камікадзе. А чи застосовують росіяни масово нальоти?
Так, треба зрозуміти, що, по-перше, вони довго думали, але в якийсь момент зрозуміли і ціль, поставили задачу, скажімо так, ворогу, воно все робиться пірамідально, вони почали масово їх виготовляти. Я маю на увазі ударні дрони, розвіддрони вони вже були. І вони зараз відчутно поставили на це ставку. У них ті ж самі, до прикладу, ланцети працюють групами разом з розвіддроном. Вони вишукують там, до прикладу, артилерію, коробочки в більшості. І це зараз така ситуація, коли і з нашого боку йдуть, ну, я б не сказав, це реформами, а, скажімо, про технологічний прогрес і розвиток, і він досить швидкий, і з боку ворога. Тобто є такі, така гонка озброєння саме в плані Б П Л А, тому що все, от, грубо кажучи, ми, ми застосовуємо якусь там тиждень-два, є допрацювання, які можна втілити там Наші колеги чи там волонтери, вони втілюють їх, ми знову застосовуємо. Тобто це от прямо зараз наживо йде така собі, ну, можна сказати, трішки революція у військовому справі. І важливо, щоб ми були, мали більш потужності для виробництва і в тому, щоб ми швидше реагували на виклики і швидше адаптували наші дрони під них. Ну і реби, власне, точно, тобто і протидію дронів також.
Так. Так.